Всім доброго ранку. Ну що, читала трішки. Зараз збираюся. Подивіться на мої патлюки в останній раз. Чи крайній раз, не знаю. Зараз їду до Маші. Ну, у Маші знімати не буду, тому що, розумієте, ну, Маша, вона не... Я раз один показала за стільки років. Маша, вона не медійна людина, і їй вона трішки соромиться, знаєш, якось притормажується в неї праця. Тому ось я, така гарненька прямо. Боже, дивіться, як сивина ось лізе, дивіться. Оце за оцієї сивини потрібно трішки підфарбовувати волосся, тому що це неможливо. Ну, знаєте, це все вік. <laughs> Так що їду до перукаря, потім на зворотньому, зворотній дорозі заїду до автомобіля, тому що до сих пор, ну, не відвезла ще горіхи, скринька обов'язково, тому що під час стріму, коли йде стрім, зараз вертикальний, в мене нема можливості заходити і відправляти, потім закриваєш, поки нала-, на-, на-, налаштовуєш. Так що я відвезу копіючку за ці два дні, що <laughs> задолжала я, і, і приїду додому. Обід у мене є, сьогодні є борщ, є тефтелі, ще щось на гарнір, можливо, зваримо. Сьогодні якось обійдемося. Так що, бачите мене таку? <laughs> Та кофтина мені не йде, я знаю, але вона така гарна до тіла, вона така гарна, ця маєчка, що я просто в ній відпочиваю. Так що, вибачте, що... А що це в мене червоне, чи то просто так я сіла? Ні, червоне щось, бачите? Та й сама не біла, але нічого. Ніяко тут косметики нема, тому що вмивається, тут тече, тут, тут не тече. Губи підмалюю і буду красива. Все. А отак от, знаєте, отак от. Зараз нач-, е, оце начосування ніхто не робить в перукаря. В перук-, перукарі отак засовують руки, отак, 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 отак роблять. А я ж навчилася і теж можу таке робити. Дивіться, отаке розкудлала. Розкудлала. Тепер береш такий грібінець, такий тоненький, розправляєш і робиш собі зачіску. І зачіска готова. Але сьогодні хай Маша поробить зачіску. І закриваю себе. Опа! І опа! Так, якраз зелений, зелений сигнал загорівся. Дивіться, яка гарна, дивіться на мене. <laughs> Заїхала, а Лінуськи немає біля машини допомоги. Відвезла ті горішки, ну і те, що потрібно, як до, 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 до чого я вас всіх закликаю. Це мій там чоловік уже вдома. Він же ж не може без мене не їсти нічого. Так довго я була в перукарні, що це просто, просто жах. Але, ну що ж, довго. Фарбування це дуже довго. Е, зараз заїду в магазин, тут уже, як кажуть, по дорозі куплю хліба і поїдемо додому. Ловкенька Аллочка. <laughs> Ловкенька.
Ну що, бачите, підфарбувала е, очі і прямо така красавиця стала. Дивіться, як гарно. Зурма. Дуже довго я була. Чому? Тому що Маш- Маша б- висвітлювала оці, як кажуть, волосся, і вона каже, давай менше тон візьмемо, краще довше потримаємо, щоб волосся не відпало в мене. Але ззаді все, дивіться, як гарно, вистригла. Мені так легенько. Отут на височках все повистригала. Будуть писати, зно, опять прическа, как у пацаненка. Та мені наплевать. <laughs> Мені наплевать, мені зручно, і це саме головне. І колір, е, ну це ж Маша зараз його феном уклала, а так, як отак руками його потрогаєш, воно буде дуже-дуже гарно. Чолочку, кажу, підніми мені, бо мені жарко буде. Я не люблю, коли вона мені отак зробила, вона прямо отак вся тут лежала фігурно. Кажу, не треба. Мені отак наверх, щоб мені не було жарко. Так що заїхала ще з цією помадою, звичайно, такі зуби кажуться, темні, темні. Гля. Обалдеть, помада так робить, такі зуби темні. М. Вони не темні в мене, вони нормальні. Просто караул. Чи то мені здається, ну підождіть. Та ні, таке темновате чогось. Це, це так, о, отак нормально, да? <laughs> Заїхала в магазин, купила, м, як називаються, е, хліба, там печінку купила, завтра щось з- приготую, е, сигарок хлопцям, сімсот п'ятдесят гривень. Я вийшла, взяла, одягла окуляри в машині, думаю, ну щось, мабуть, десь мене обдурили точно. Ні, все точно, все точно. Так що сонечко виходить, така гарна сьогодні погода після обіду. Ви дивіться, тільки вікна грязні. А я довго чекала, кажу, Маш, ну що в тебе за робота? Вона каже, ну може ти мені вікна помиєш? Кажу, ні, Маш, я вікна мити не буду, тому що вікна це <laughs> для мене табу. Так що гарного вам настрою, пишіть свої коментарі, як було краще з таким більш темним волоссям, чим з таким. Я не, знаєте, я, я кажу, Маш, а може отак, а може отак? Я кажу, Маша, це не зуби, волосся відросте. Не відросте, перуку одягнемо. Так що гарного вам вечора, до зустрічі, до побачення.